Неділя, сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Заїхав я на свою пшеничку. Вчора зайшов на YouTube. Думав, що я тільки це щось наробив, щось не так, але щось бачу, що багато спільного є. Виставляють проблема. Проблема з пшеницями. От, в мене пшениця була, ну, не супер-пупер, але нормальний стан. Все, допоки не пішло тепло. І почалося. Обробляли ми тут фунгіцидами. Потім ми обробили гербіцидами і пішло, ну коли обробили гербіцидами, пішов приморозок. Ну, приморозок у нас може і не був великий. Може так до нуля і не було. Але річ не в тім, тому що у нас є тут інші, інші фермери, і в них пшениці стоять нормальні. І вносили добриво вони так само. Мені здається, це все післядія може якогось попередника, тому що як у мене, то в мене був посів соняшника тут. Соняшник і оброблялося ґрунтовим гербіцидом пропізохлор в нормі дві з половиною літри. А потім, так як тут було просо, пішла падалиця проса, і ми обробили хізалофопом. Не знаю, може це дія якогось після дії гербіциду. Більше тут такого нічого не було. Захляла вона, коли почали температури підвищуватися, так вона йшла все добре. Що хочу показати, бо довго буду розказувати. Вирвав я ось пшеничку, ось коріння. Коріння. Що я хочу сказати, що дуже багато корінь. Ось вона росте, вроді нормальна пшеничка. Але дуже багато корінь в неї, які вже висохли. Чомусь вони ось корішок. Ось, всі вони, всі вони пропавші. І живе вона за, що, за рахунок того, що ось випускає молоді. Молоді зверху І що ж вона може сформувати врожай, як вона не може його потягнути, всю цю листову поверхню, тому що коріння відмирають. То це, мені кажеться, здається, що після дії або ґрунтового гербіциду, або хізалофопа, не знаю, скажіть, підскажіть, давайте обсудимо цю тему. Бачу, ця тема, вона поширена зараз. Не всіх, не всіх, я ж кажу. Не всі пшениці такі. У нас тут дуже гарні є пшениці. Але саме в мене на полі. Ось ми обробили гербіцидом. Гербіцид Квелекс по мінімальній нормі п'ятдесят грам плюс вісім кілограм карбаміду. Я думав, що карбамід припалив. Ну, ми обробляли разом з пшеницею і точно цим же ж розчином з одного оприскувача і ячмінь. І вчора я поїхав, і він прекрасний стоїть. Взагалі ніяких признаків немає там. Ось гербіцид Квелекс подіяв. Добре, бур'янці, які почали жовтіти, які покрутилися. І це мінімальна доза п'ятдесят грам. Ось де в нас плеса, де мишки були. Як подіяв гербіцид. Дія гербіцида добра, але пшеничка, там кажуть, що голодування азотне. Ось ми стоїмо, як я хто слідкував, знімав я, воно видно, звісно, різницю, але все одно, отут двойне перекриття азоту, тут виходить більше двохсот кілограм, хай буде двісті кілограм. Ось тут сто кілограм. Да, вона краще. Вона краще, ну, все одно вона не супер-пупер. Не така, щоб сказати, що ось така проблемка. Просто цікаво, цікаво вияснити саме причину, поспілкуватися з однодумцями, хто що думає на рахунок цього. Так, загальний вигляд є, але ну, не подобається. Не подобається теж і вигляд. Ми робили фунгіцидами. Може, вони це і спрацювали там. Верхні листочки у нас виходять чисті. Верхні покамість ті, що свіжі, виходять чисті.
Але проблемка є. Пожовтіння. Цікаво просто дізнатися думку, хто що думає, може хто вже знає, підскаже, щоб в подальшому уникнути таких, таких ситуацій. Дякую. Підписуємося, коментуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!